Іван Данилишин вже понад двадцять років працює у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». Він виховав чимало боксерів, призерів змагань різних рівнів. За довіру керівництва Федерації боксу України Іван Данилишин вдячний і переконує, що виправдає покладені на нього обов'язки в повній мірі.
Перш за все, це велика відповідальність, як і не такого масштабу всеукраїнського, тому що український box сьогодні на високому рівні. У нас чотири чемпіона світу, у нас хороші перспективи виступу на Олімпійських іграх. І, звичайно, цей імідж України потрібно підтримувати і надалі. Тому груз відпо-, тягар відповідальності дуже серйозний, так що будемо працювати в цьому напрямку.
Варто наголосити, що чимало уваги в своїй повсякденній роботі Іван Данилишин приділяє вихованню молодих боксерів. До слова, минулого тижня двоє його вихованців повернулися з Алушти, де проходили навчально-тренувальні збори у складі олімпійської збірної команди України з боксу.
Займаюся боксом вже шість років. То обрав саме box, тому що мені він подобається. Недавно ми повернулися з олімпійської бази в Алушті. Там проводився збір двадцять один день. Цей збір дав мені багато досвіду. Це була е, підготовка до міжнародного турніру класу А.
Отримавши нове призначення, Іван Данилишин, за його словами, зробить все можливе, щоб box на Прикарпатті та й загалом по Україні був на високому рівні.
Що стосується коломийських боксерів, то вони завжди були на належному рівні. Звичайно, хочеться, щоб вони і потрапляли на Олімпійські ігри, але це, я думаю, з часом буде. У нас сьогодні дуже перспективна, хороша молодь. Наші діти постійно виїжджають на змагання різного масштабу, це як і на всеукраїнські, так і міжнародні змагання. Так що у нас все попереду.